Добрий ранок, друзі. Вирушили ми на базар. Щось мутне стекло треба. Їдемо, друзі. Зараз десь без 20 чи без 15 7. Не дивилася на часи точно. Лучше повитирала то стекла, то камеру витираю, бо мутно. Все кругом уже. Листя обсипається, голе. Останній місяць осені. Скоро вже й зима, але сьогодні тепло. Поки що вітру немає. Непогано на дворі. Бистро розвидняється. Я встаю, то геть темна ніч. А тоді мигом шух-шух-шух і розвиднилося. Так, ну їдемо по своїй вулиці. Як завжди, я вам вже показувала тут усе. Так що будемо далі їхати. Ой, друзі, забула вам все познімати, вже порозпродувала, осталось трошки сирів. Оце в мене такі сьогодні сири. Підходьте, бринзочка є, сири, тверді, сулугуні, косичка. Ряжанка одна баночка залишилась. Так що твороги вже всі попродала. Так що, друзі, базар сьогодні у нас слабенький. Щось людей геть мало. Так, Таня воно наскуплялася пиріжків. <laughs> Нема коли пекти, чотири коровки. Так що такі у нас торги. Ось хазяйка напекла пиріжків. Їдемо в наш маркет з базарю, поторгували, друзі. Попродали сири, багато попродала, твороги попродала, ряжанку всю попродала.
Кока-кола є.
Ну, в общем, коротше, поторгували непогано. Так.
Ну, Кока-кола по ціні молока.
Щось зранку було тепліше, зараз якось похолодало. Так, Кока-кола 44, літра 75. 45 гривень. Молоко згущене. А, молоко згущене заказали. Чуєш, на неділю зварю людям. Ковбаса є по 145, куряча, соколівські. Чо, ми ж возили таку, як в магазин продавали. Така собі непогана. Да. Ага.
Це коли буде?
29 листопада аж.
Да.
Да. На дурняк усе буде.
Буде на дурняк.
Да.
Яблуко. 34, 25, 29.
29 гривень, без 10 кап. Ой, тут тепленько, хоч погріться. Добрий день.
Так, взяла корзину, едем. Дедушка захотел тут водички. Ось о твоя вода.
Сагатка, сагатка.
Поляна Купель, Лужанська.
Ага.
Що? По 18.
Та 33 стоїть.
Ну, а та ж ти таку ж брав внизу.
Лузанс. Поляну купель 5 чи 8.
Угу.
І 8 якось вони чорт пойме.
Я не знаю, яка.
Ну давай 5 наберемо.
Та ні, ми 8 ніколи не брали.
Ні?
Вона дорога.
А тут?
Да, оце ти завжди і брав Поляна Купель 5. Дві штучки.
Я не знаю.
Три? Ну, бери три.
Давай.
Хватить?
Вона хлібом считається. 25 року.
Ну, до 25-го року ще поп'єш.
До 9-го.
Да.
Гривень.
Природне джерело 49, 50 гривень бутиль.
А такі це.
Йому не такі ціни, а мені такі 6 літрів.
Так це полезно.
Короче, все. Что с тобой балакать?
Кока-колу брать?
Нет. Нет.
Яйця.
Почем?
61.
О, купи, взять десяток.
Ну, возьми. Так а зараз нема що готовить.
Бо ним... Та нема, це ж хоч тісто якесь.
На курей надежды нет.
Вони не дуже великі.
Ну, вибирай.
Та вони всі однакові, що тут вибирати. Невеличкі.
Мамі не надо.
Не знаю.
Тоді два десятка купив.
Один візьму для того, щоб було в холодильнику. Бо щось готовить і нема з чого.
І завтра добре їсть. Курям на поклади ложи.
Точно.
Щоб неслися тут.
Чуєте, що чоловік каже?
Класно заберу.
Курям положим на поклад, може ж почнуть нестися.
Покажи, що це таке.
Покажу курям, що це таке яйця. Може ж вони не знають, підзабули. Ой, господи. Так, сюди, крохмал.
Сода, мода.
Що це?
Борошно мамі яке. Нема доброго.
Пшоно.
Тут п'ятішки нема борошна.
А, у нас нема ще щось їсти. Може, мівіни візьмемо?
Що?
Нема що, картошку поснідав.
Та воно не добре.
Ну все, жди.
Яка?
Будемо ковбасу.
Що
О, помелу давай візьмемо, мінус 50%.
Фу, фу, вона м'яка гнила якась, і ти будеш жаліть, воно валялось.
Ну, вона згнила зверху. Та отож, нельзя, наверное, гниле їсти.
Ну, це як для піци.
Капуста пекінська, 60 гривень. Ой. Ох, і ціни, наїмося, друзі, наїмося.
Зато селило, хай
Діжонська. А глянь, діжонська, в нас якась жовтенька, а це якась вигоріла.
Карапалки.
Угу.
Не Біжу.
Ні, ну непогано, да, ми їли добренька.
Зелений так.
Де ж та куряча?
198 мінус.
А що, нема? А, ось все. Так це треба цілу упаковку, що ли, брати?
Не знаю. Як воно мені ж.
Ну да, ось на 242 вони не продають. Так не інтересно.
113, 25, 75 кусок.
Ну, це непогано должно бути. Така собі, а все золотиста, диви.
До 6.11.
Ага.
Понятно?
Золотиста ось. Де теж оця хороша.
До 11.11.
Оце ось неплохо.
Це дешевше.
А ось дивися, харківська теж. Ну, це непогані ковбаси.
Що ти хочеш?
Салямі харківська.
Якусь купити?
Та можна.
Загородити.
Можна.
Це скільки буде?
З собою в больничку взять. Не, палку цілу мені не надо, конечно. Що?
Що ти знімати?
Снимаю видосика.
Якщо знімати через вікно.
Улетел. Я ж кажу, він улетел. Не, він побіжав по дереву наверх.
Наверху.
Десь побіжав. <laughs> А воно, він уже вверху. Вверху воно сидить. Ну, не видно. Камера <clears throat> не видно.
Потім, я думаю, приїде чи цигана гукнуть.
Дятел сидів геть отут ось на оцьому пеньочку.
Надо.
Я відкрила окно, тюль, і він улетів вище на дерево. Воно він там пригає по дереві, воно вверху. <laughs> Чоловік каже: "Зніми, зніми його". Улетів. Воно і голуби плигають по абрикосі, хто ти хочеш.
Стрілять надо.
Ось це цвітет, цвітет мій цвіточок, ось красота.
А дедушка сон позвонив.
Який сиреневий, білий воно поряд. Чоловік даже корову сьогодні доїв в обід. Понятно? Все вийшло в нього, молодець. Так що, если долго мучаться, да, Вадим, что-нибудь получится.
Будемо піднімати.
<laughs> Так що, друзі, такі справи.
Сіськи замерзли.
Друзі, готую чоловікові на завтра їжу. Суп зварю, вариться м'ясо, одварюю овочі. Ось картоплю і буряк уже достала. Вариться бурячок. Він попросив, щоб я зробила шубу. Сьогодні купила сельодку, з базару їхали, купила майонез купований, бо, в общем, не схотіла робити домашній. <laughs> Зроблю йому, він дуже любить цей салат, шубу. Ну, пробуде якось півтора дня без мене.
Друзі, супчик я зварила, дуже гарний, добрий, так що чоловікові буде смакувати. І почистила ось сільодочку, зараз її буду робити з неї філе. Тоді, як зроблю шубу, покажу вам. Я думаю, що кожен із вас знає, як її робити. Я буду робити її в блюді, в лотку, не в блюді. Так що покажу. Друзі, це що не люблю робити, так це чистити сільодку, філе, оці косточки убирати. Ще воно не всі, ще буду вибирати. Так що ріжу зараз цибульку, роблю, готую. Так, друзі, ну ось шуба моя і готова. Чоловікові буде велика. <laughs> Хай смакує. Друзі, добре придобре всім вечір. Хочу трошки вам пожалітися сьогодні. Сьогодні захожу в Ютубі в студію, а в мене немає моїх коштів, тих, що я заробляла. І осталось, залишилось, убрали в мене 40 доларів. Бо пам'ятаєте, я вам розповідала, що в мене чуть не злетів канал. Ми його зробили. І там треба була довідка з мого паспорта, де я народилася. А в мене написано, що я ж рождена в Криму. І вони мені заблокували. І сказали, щоб я предоставила справку, що я 90 днів проживаю в Україні. Але я живу вже більше 30 років в Україні. Уже скоро 40 буде. От. І цю справку мені треба було їхати в центр. В общем, ми не поїхали, ми вирішили з дочкою зробити на її Google аккаунт. І все. І AdSense мені прислав письмо, що ті кошти тепер не можуть мені восстановити, коли я заробляла на своєму Google аккаунті. Я, конечно, ну я не розстроїлася, ради Бога. Я не за того тут знімаю відео. Конечно, хочеться, щоб якесь було поощрення за мою працю. Але близько к серцю я не приймаю. Будемо робити далі, я буду <laughs> знімати, і буде все добре. Воно, як би сказати, і моїй тут вини немає. Ну, там, де знаходиться цей YouTube, вони цього не розуміють. Ну, в общем, якось так. Хоч у мене вони, дочка моя і вислала там прописку мою, з якого року я тут прописана. В общем, наказали мене трохи от за це. От. Ну нічого, що ти зробиш? Все поправимо. Сьогодні неділя, ми от торгували на базарі. Базар був хороший, непоганий. От. Тоді трошки скупилися з чоловіком. Я йому теж наготувала, там вам показую. От. Кстати, хочу похвалитися, чоловік мій навчився доїти корову апаратом. <laughs> Так що, як казала моя бабушка, у невмілого руки не болять. Так що все можна навчитися, якщо захотіти.
Так, ну і там жіночка одна питає, як же я робила потрошки. Я робила їх так і роблю, як і тушонку. Хорошенько помить, ну, як ото кажуть, желудочки курінні, ну, ми кажемо на них пупки. Помить хорошо. Туди я ложила серце, помила, тоді, щоб водичка ця хорошо стекла, щоб якнайменше було води в баночці, вона там не нужна. Ось. І зверху трошки положила, ще влізло в мене печіночок. Я одну баночку наложила, я вам показувала півлітрову, бо там одне місто тільки було. Це люди привезли мені паштети, і в них не хватило одної півлітрової баночки. А в мене якраз влізли пупки мої усі з моїх шести тушок і серце. А печіночки положила тільки кілька штук вгорі, бо вже було забагато ну, по вазі. От. На дно положила лавровий листик, так як і в тушонку. Неповна чайна ложечка солі розсипала, половинку наложила, баночки посипала, потім зверху і штук 4-5 горошин чорного перчика. І все, і закатала, і поставила в автоклав, і з усіма паштетами воно і зварилося. Бо чоловік казав, та нехай будеш так звариш десь у суп кинеш чи куди. А я подумала, подумала, думаю, кури старі, це воно не звариться в супові. Буду тарабанить, тарабанить, так і остануться, не розжуєш. А в автоклаві воно все прекрасно <laughs> звариться і буде м'яке. Так що такі, друзі, справи. Так я варила потрошки. От. Ну, а завтра я їду в лікарню. Рано вранці мене чоловік вивезе на зупинку. І я першим автобусом їду в Олександрію, бо мені на 9:15 на МРТ. Пройду МРТ, тоді піду оформлюся на койку, а тоді піду через, там, по-моєму, через 2 години забирати відповідь з МРТ. Ось. Так що, друзі, такі справи. Буду знімати вам уже з лікарні. Будете все знати, будете разом зі мною. Так що такі справи, друзі. Це я помила голову і хочу вам розказати, що я попереді покупала в Аврорі бальзам для волос. В чорній такій коробочці, такий класний, волоси були такі шовкові. А це ж в новому магазині в Копілці по акції купила бальзам на козиному молоці написано. Кажу чоловікові, о, це хороший должен бути. А він нікуди не годний. Що оце після шампуні, що робила ним, що ні, волоси як дротянки, не годиться. Та й оце сижу та й згадала, як я була ще дівчиною, ми малі, в нас в Криму була Ну, спочатку така баня, як руська. Топили, і мама нас водила в ту баню. У нас вдома була своя. От, і мили ми тоді, шампунь одна була тільки Селена. Помню, в літрових таких великих бутилках синя на колір. От. А і хороша така шампунь була, густа. І після шампуні мама нам мила всегда, полоскала голову в воду, лила оцет. І волоси були такі м'якенькі всегда. І оце я думаю, наверное, слідуючий раз, як буду мити я коси, попробую і я налити у воду. Ну, купаюсь під душем, ну, в миску налью води, щоб пополоскати волоси. Бо, ну, мені геть не подобається після цього бальзаму. Ну, геть. От. Так що, друзі, а ще ми мили волоси тоді, мама нам мила жовтком яєчним. Тоже для волос це дуже корисно. Знову я вдалася в спогади. Ну, як завжди, все згадується. Ну, добре, друзі, на дворі щось стало холодніше на вечір. На завтра, вроді, вранці плюс 2 всього-навсього буде. Ну, а днем плюс 5. Не дуже. Ну, побачимо, як воно буде. Одіватися буду вже тепленько. Все вже приготувала. Багато з собою не беру, бо я ж вівторок і назад буду їхати. Я оце ж ляжу завтра, а вранці вівторок здам аналізи і після того поїду додому. А тут уже дома буду тоді капатися, може, навіть і дома буду капатися. В мене сусідка через хату, моя знайома, вона медсестрою робить. В больниці тут у нас в Празі капає і коле людей. Так що, може, і вона моя хороша знайома. Вона не раз мене вже дома капала, виручала мене, і чоловіка, і мене. Так що такі, друзі, справи. Ну, дуже дякую вам за коментарі. Такі ви мене <laughs> підтримуєте морально і фізично. Я як почитаю ваші коментарі, мені аж легше стає на душі. Все добре, все буде добре. От, так що всім бажаю всього самого найкращого, щоб у вас і у нас все було гаразд. Ну і завтра побачимося знову. А на сьогодні на добраніч вам усім. Пока-пока. <laughs>